Вітаю! На YouTube-каналі Вінницького педуніверситету підсумкова інформаційна програма «Епізоди», в якій студенти спеціальності журналістика розкажуть про останні події, що відбулись у закладі вищої освіти. У студії Анастасія Мурава. Отож, переходимо до викладу новин. Функціонування громадських та волонтерських організацій в умовах воєнного стану та повоєнного розвитку України. Під такою назвою у Вінницькому педуніверситеті відбувся масштабний форум, в якому взяли участь представники громадських організацій, органів державної влади, місцевого самоврядування, юридичної спільноти, мас-медіа, науково-педагогічні працівники та студенти університету. На заході побували і наші кореспонденти.
Вінницький педагогічний став майданчиком взаємодії університетської освіти та інститутів громадянського суспільства. Під час засідання обговорювали актуальні питання і ділилися досвідом позитивних практик розвитку та підтримки демократії в умовах воєнного стану.
Тут зібралися небайдужі, тут зібралися ентузіасти, тут зібралися люди, які представляють свої організації, які щодня, щохвилини, щосекунди роблять добрі справи, покращуючи ментальне здоров'я наших громадян, допомагаючи нашим захисникам, купуючи необхідні всі речі, які потрібні там на фронті, пригріваючи в своїх домівках переселенців. І це відбувається щодня.
Діяльність громадської організації, якої б ланки вона не стосувалася, дуже-дуже непроста. І тут наш університет, наші викладачі, наші освітні програми будуть, я так вважаю, що корисними, але це хотілося б почути від вас.
Проявив свою активність і важливість у розвитку суспільства наш громадський сектор і департамент, який маю честь очолювати, одним з його напрямків діяльності є саме співпраця з інститутами громадянського суспільства.
Учасники форуму розкрили особливості діяльності волонтерських, правозахисних та антикорупційних організацій, формувань, чия діяльність спрямована на роботу із молоддю. Обговорили питання вдосконалення нормативно-правової бази оподаткування, регулювання статусу волонтера, митного оформлення гуманітарної допомоги, співпраці з міжнародними партнерами, співробітництва та розвитку бізнесу. Особливу увагу присутні звернули на взаємодію мас-медіа та освіти з громадянським суспільством. Захід організовано у рамках діяльності наукової лабораторії «Центр досліджень інновацій в публічному управлінні та менеджменті». У своїх виступах спікери піднімали дискусійні питання, зокрема щодо особливості реєстрації громадських об'єднань та їхньої ролі у створенні робочих місць під час дії воєнного стану, правовий статус волонтерів, транскордонне співробітництво та грантові можливості, розвиток малого та середнього бізнесу в умовах кризи.
З нагоди 85-річчя фізико-математичного факультету, кафедрою фізики і методики навчання фізики у педуніверситеті організовано 12-ту всеукраїнську наукову конференцію «Астрономія і сьогодення». До її підготовки долучилися вчені з астрономічної обсерваторії Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук та кількох закладів вищої освіти України. Більше розкажуть наші журналісти.
Багато років наш факультет був колискою, скажімо так, підготовки вчителів математики, фізики, інформатики у Вінницькій області для всієї України. І нині ми теж є флагманами підготовки вчителів математики, інформатики, фізики у Вінницькій області.
Близько 130 учасників, а це науковці, вчителі закладів загальної середньої та фахової передвищої освіти, студенти, а також учні вінницьких ліцеїв, вихованці астрономічного гуртка Вінницького обласного центру технічної творчості учнівської молоді долучилися до цього форуму.
Конференція, яка була започаткована колегами нашими, зрозуміло, що 12 років тому, вона була задумана як те, щоб ми поділилися враженнями з тими учнями, тими вихованцями, яких готують до навчання у закладах вищої освіти випускники нашого університету.
Доповідачі презентували результати власних досліджень за актуальними тематичними напрямками, серед яких історичні аспекти розвитку астрономії, теорії походження небесних тіл, стан сучасних досліджень космосу, спектрів комет, методика навчання астрономії в середніх та вищих освітніх закладах. Крім того, говорили про еволюцію вивчення астрономії у педагогічному університеті, ділилися досвідом Лозівської шкільної автоматизованої обсерваторії, дискутували про унікальність природи космічного вакууму, важливість астрономії у підготовці фахівців IT-технологій та астрономічну освіту в Україні загалом.
Традиційний творчий конкурс «Дебют першокурсника» відбувся на історичному факультеті. Студенти під час офлайн-навчання скористались нагодою креативно проявити себе і продемонструвати власні таланти. Гумористичні сценки, спортивні змагання та цікаві конкурси бачила наша знімальна група.
Хоч посвята у першокурсників відбулась не на початку навчального року, проте за два семестри студенти вже змогли краще познайомитись, подружитися та пізнати одне одного.
У свій час я, наприклад, на жаль, не мала можливості представити якось і наш факультет, і нашу команду, бо ми вчились на дистанційці. Я щиро рада за них, що в них все вийшло. І вони настільки були позитивні, дружні, активні, що це просто класно. Пишаємося такими студентами.
Розпочався захід із вшанування пам'яті наших героїв, адже завдяки їм маємо змогу жити, творити та навчатися.
Далі розгорнулася весела та запальна боротьба між групами 1 АІП та 1 БІУ. Учасники показали вправність, ерудицію і кмітливість, змагаючись у різноманітних конкурсах. Особливою родзинкою свята стали ексклюзивні сценки. Ці жартівливі міні-вистави розкрили особливості навчання майбутніх істориків, подарували глядачам енергетичний заряд та позитивні емоції.
Ми організовано всіми силами, всією командою це зробили, і завдяки сьогоднішньому заходу ми себе показали.
Наступним етапом стали конкурси, де першокурсники демонстрували свої різноманітні таланти. Вони змагалися у музичній обізнаності, володінні холодною зброєю та навіть кумедних стрибках у мішках. Найактивніші та найкреативніші учасники отримали дипломи від організаторів та бурхливі оплески від публіки. У залі панувала атмосфера єднання, товариськості та юнацького запалу. Студенти щиро усміхалися, підтримували та дарували радість один одному.
Ви дивились підсумкову інформаційну програму «Епізоди». До зустрічі за тиждень. На все добре!